Постій так, я сфотографую усю твою ніжність, очі у сяйві сонця призахідного, лагідність, якої світ не знав ще. Дай я торкнуся любові твоєї незмінної, яка завжди є. Баба Параска була собі така людина, зи всіма добра. Колись їк ишли мисливці на полюванні, то просили, аби баба Параска перейшла їм дорогу, шоби вни добре гостили, би шош уполювали, шо мала удачю таку. Жінки не верталися з весілля ид'хаті, поки не заданцуют з ним, хоч раз не закрутяться в вальсі. Хотіли з ним ймитися в данець, легко так умів данцувати, і гуцулки, і низкої, а він все лиш про неї, не вмів не пам'ятати, забути про неї хоч на данець один. Летів, перескакував через плоти, не черкаючи вориння, аби май скорше ид ній, ид тій, що добра на перехід. А у моїй бідашині паперові двері, бучьок ми си розвиває, їк иду до неї. Бучьок ми си розвиває, черлена калина, шоби мені потривала чічка-бідашина.